Водний світ є водний світ.
Привіт, це Шо По Шоу, і ви не уявляєте, що трапилося цього тижня. Оля Полякова влипла у скандал через таємний роман, і її чоловік відреагував на зраду. Даша Астаф'єва таємно вийшла заміж, Нікіта Добринін зізнався про свою орієнтацію, ну а Настя Каменських розповіла, чому вони з Потапом за кордоном. Тож, погнали до новин. Чоловік Олі Полякової Вадим Буряковський вперше прокоментував зраду своєї дружини, якщо вона, звісно, була. Думаю, ви в курсі цієї історії про те, що артистка начебто зраджує своєму чоловіку, причому цілий рік, та ще й з екс-учасником шоу «Мастер-шеф» Владиславом Міцкевичем. Ця історія точно тягне на звання «Скандал року», але давайте розберемося, де тут правда, а де ні, і як взагалі все це було. Отже, почалося все на вихідних. Вночі той самий Владислав Міцкевич запостив неоднозначні сторіс. По-перше, він явно був під градусом. І не під одним градусом. По-друге, він запостив зізнання про те, що мав стосунки з Олею Поляковою і навіть жив з нею цілий рік.
Вообще, на самом деле, поняли, я, я год прожил с Поляковой. Вот она приехала до конца забирать свои вещи.
Крім того, у якості доказів він ще й виклав спільні фото зі співачкою, на яких вони ніби цілуються. Наостанок ще й демонстративно так викинув з вікна туфлі, які нібито належать Олі Поляковій.
Папа!
На ранок чоловік видалив усі ті нічні сторіс, але підписники не промах і зберегли. То все, тож почався скандал. Блогер-пліткар Богдан Безпалов одразу звернувся за коментарем до Владислава Міцкевича, аби той пояснив, що то було. Але у відповідь отримав два слова. Туфлі жалко. Ну, туфлі і мені шкода, але може вони дісталися людині, якій більше потрібні, правда? Ну а далі взагалі історія заграла абсолютно новими фарбами. Богдан Безпалов у своєму огляді щодо цього скандалу сказав, що йому місяць тому вже писали про цей таємний роман. Мовляв, півроку, як Оля Полякова живе з Владиславом Міцкевичем, а написала про це людина, яка мешкає з ними, власне, у під'їзді. Та й до цього Богдан Безпалов говорив, що наче у співачки роман на стороні. Але Оля Полякова написала блогеру, що то брехня. І на цьому було все. Ну а зараз маємо таке. Владислав Міцкевич після того, як видалив скандальні фото і відео, записав нові звернення. Він спростував все, що сказав. Мовляв, давно працює з Олею, і в них виник конфлікт через гроші, в якому вони, власне, не знайшли компромісу. А тому він на емоціях хотів насолити і перетнув межу, набрехав про романтичні стосунки, яких насправді ніколи не було.
Не вивожу, ох і шума. Такого наробив. Максимальний сказочний дебіл.
Каже, що тривалий час він приймає антидепресанти і так сталося, що змішав їх з алкоголем, з двома пляшечками віскі. Ну і понеслася фантазія на тему. Врешті він вибачився перед Олею Поляковою та її родиною і перед своєю дівчиною. Ну а після цього виклав сторіс, що в нього буде скоро новий реліз. Ну, отак от. Сама Оля Полякова прокоментувала цей скандал не одразу, але все ж вирішила не мовчати і у прямому ефірі в Інстаграмі розповіла, як все було. Отже, співачка сказала так: це хайп Владислава Міцкевича через помсту, через те, що в них не вийшла співпраця і дружба. Сказала, що вона взагалі його звільнила через проблеми з алкоголем і забороненими речовинами, після чого чоловік намагався шантажувати її родину. Хоча тут додам, що сам Владислав Міцкевич спростував це, мовляв, він нічого забороненого не вживає. Ще Оля Полякова додала, що їй шкода, що вона одразу не зрозуміла, з ким має справу, бо він дружив з її сім'єю і бував в їхньому будинку. Ну а щодо світлин з поцілунками, співачка сказала, що це далеко не інтимні фото. Вони нічого не значать і взагалі подібні є в галереї кожної. Треба тепер перевірити свою галерею, бо, здається, я щось таки забула. Чоловік Олі Полякової Вадим Буряковський теж не лишився осторонь. І під час того самого ефіру, коли співачка коментувала ситуацію, сказав, що думає про Владислава Міцкевича. А сказав він наступне: «Ноги ламати не будемо». І слава Богу, до такого український шоу-біз точно не був готовий. На цьому ця заплутана історія наче добігла кінця. Та поки скандал гаряченький, напишіть нам у коментах, як вам вся ця історія і що ви про неї думаєте. Це був хайп Владислава Міцкевича і його така бурхлива фантазія. Чи ви схильні вірити його нічним алкогольним зізнанням про роман з Олею Поляковою? М? Модель і співачка Даша Астаф'єва таємно вийшла заміж. Отакою інсайдерською новиною поділився, як думаєте, хто? Так, звісно, блогер Богдан Беспалов. І за це він нарвався. Але все спочатку. Отже, з посиланням на свої джерела Богдан Беспалов сказав, що, виявляється, Даша Астаф'єва не просто має бойфренда, а вже вийшла за нього заміж. Мовляв, він молодший за співачку на десять плюс років, що, в принципі, ми і так знаємо, а ще він заможної родини, тому вони живуть у достатку. Більше того, той інформатор Богдана Беспалова сказав, що Даша Астаф'єва щаслива у шлюбі, чоловік її обожнює і дуже піклується. І це класно. Правда, Даша Астаф'єва, коли побачила такий злив, різко відреагувала на нові чутки від блогера. У соцмережах вона написала коротко: «Хто виригнув Беспалова? Заригніть назад разом із кошенятами». А от чи справді в її особистому житті сталися отакі от зміни, вона коментувати не стала. Даша Астаф'єва і так не приховує, що закохана і що коханий молодший за неї. А все інше розповість, коли захоче. Нам те знати не обов'язково. Врешті, менше знаєш, краще спиш. Чи навпаки, не можеш заснути, поки не дізнаєшся.
Ведучий Тимур Мірошниченко зізнався, чи отримав повістку і чи піде на фронт. Тож, по-перше, друзі, він військовозобов'язаний і навіть молодший лейтенант. Про це ведучий розповів у коментарі Марічці Довбенко і відповів на ще кілька гострих питань. Як сказав Тимур Мірошниченко, кожні півроку він стабільно ходить до Т Ц К, бо так треба. Але повістку він не отримував, принаймні поки. Каже, що він не лише багатодітний батько, у нього насправді є бронювання від роботи, бо телебачення, як ЗМІ, є частиною критичної інфраструктури. Але якщо раптом отримає повістку, то тікати з країни чи переховуватися Тимур Мірошниченко не збирається. І респект за таку позицію. Ведучий Нікіта Добринін прокоментував чутки щодо своєї орієнтації і чи подобаються йому насправді чоловіки. Тож, поїхали. В ютуб-проєкті «У ліжку» в нього запитали щодо тих самих пліток стосовно його бісексуальності. Ну, тобто, що йому подобаються і чоловіки, і жінки. Тож Нікіта Добринін сказав наступне. Йому до душі подобатися абсолютно різним людям, і хлопцям, і дівчатам. А от коли його запитали, чи подобаються особисто йому чоловіки, то отут він відповів цікаво. Сказав, що поважає і жінок, і чоловіків, а тому не буде відповідати на провокативні запитання. Тож, зрештою, не підтвердив і не спростував нічого. А втекти від запитання теж, знаєте, треба вміти. А взагалі чутки про бісексуальність Нікіти Добриніна ходять вже не один рік. Подейкували навіть, що він спеціально одружився на Даші Квітковій, щоб відволікти увагу від тих пліток, і що розлучилися вони теж через це. Ну, коротше, хто що тільки не казав і не думав. Та менше з тим, зараз він у стосунках з іншою дівчиною, а плітки все ті ж самі. От вона, С, стабільність. Ну, хоча б в чомусь. Співачка Яна Соломко, яка з початку повномасштабного вторгнення активно працювала на Росії, зізналася, що гроші їй не пахнуть. Точніше, вона пояснила, чому мовчала про війну, виступала на пропагандистських концертах і вихваляла окупантів. Почнемо з того, що Яна Соломко, між іншим родом з Полтавської області, минулого року переїхала з Росіюшки в США і ще й раптово заговорила українською. А зараз вона спробувала виправдатися, чому поїхала тільки минулого року, а на момент початку війни Росії проти України продовжувала працювати на болотах. За її словами, вона переїхала жити за поребрік у дві тисячі вісімнадцятому році, і це було її професійне рішення, бо вона хотіла розвивати свою кар'єру. Вже під час повномасштабного вторгнення у неї був контракт, тому вона мусила працювати в Росії, хоча їй було, як вона каже, складно. Ну і от після контракту вона зібрала усі свої речі і приїхала в США. Ще написала, що Росія не була її батьківщиною, що вона українка і це ніколи не зміниться, хто б що не писав і не говорив.
Ну а крім того, у своєму дописі Яна Соломко написала і про її чоловіка. З ним вона одружилася у жовтні минулого року, і він, як зазначила артистка, багатонаціональна людина, а не росіянин, як пишуть всі новини. Мовляв, вони знайомі одинадцять років, міцно дружили, ну а коли вона виїхала з Росії, то він приїхав в Майамі, і згодом вони одружилися. До речі, Яна Соломко додала, що зараз відійде від музичної кар'єри, щоб приділити час родині і близьким. А що буде потім, покаже час. Ну, якось так. Виправдатися спробувала, чи вийшло, м-м, як на мене, не дуже. А тому напишіть у коментах під цим відео, що ви думаєте про Яну Соломко і чи вдалося їй виправдатися у ваших очах. Чоловік співачки Мамаріка, шоумен Сергій Середа, зізнався, чому він не йде в зе ес у. І сказав він все чесно і без виправдань, що досить гідно. Так от, в проєкті «Розмова» Сергій Середа зізнався, що у перші дні повномасштабного вторгнення він збирався піти добровольцем. Але на тлі цього у нього стався скандал з Мамарікою, і він відмовився від ідеї. Натомість чоловік почав допомагати захисникам і захисницям, але не бачить сенсу хизуватися своєю допомогою в тилу, поки на фронті гинуть наші найкращі. Щодо того, чому він не йде воювати, то чесно сказав, що у нього є страх. Але він не буде розкидатися фразами по типу «від мене більше користі тут, ніж там». Каже, розуміє, що не кращий за когось з бійців, які зараз служать. Але поки він намагається бути максимально корисним на своєму місці. Ну а ті, хто боронить нас, це цвіт нації, герої і люди, якими ми маємо пишатися. І ми дійсно пишаємося. Але крім того, не забуваємо підтримувати, допомагати, донатити кожного дня, попри все. Бо навіть одна гривня грає роль і може закрити дуже важливий збір. Не забувайте. Настя Каменських і Потап засвітилися разом за кордоном і зізналися, чому, чому вони там. Насправді пара довго не з'являлася разом, чим ще більше підігрівала чутки про те, що в них, ну, не все окей. Але плітки на те й плітки, щоб було про що говорити, коли нема про що говорити. Тож до справи, що робить Настя Каменських і Потап за кордоном? А вони працюють. У сторі співачка виклала фото, де вона, її чоловік та саунд-продюсер Томаш Лукач. І отаким складом вони працюють над новим альбомом. Це буде україномовна платівка співачки чи іспаномовна, а може й взагалі два в одному, невідомо. І дату релізу поки теж не озвучують. Щоправда, Настя Каменських, попри роботу над альбомом, повертається в Україну і дає концерти. Чого не скажеш про її чоловіка. Але в Потапа важлива місія, не забувайте, він розширює території і будує міжнародну корпорацію шоу-бізнесу. Тож не полишаємо надії, що і до України добереться ця корпорація. А може й ні, Бог з нею.
Співачка Христина Соловій вперше розповіла, на кого проміняла музиканта Сергія Жадана. А ви ж пам'ятаєте, як вона зізналася в інтерв'ю Маші Єфросиніній, що таки між ними було кохання. Правда, вона тоді розповіла, що більше не з Сергієм, що вони розійшлися і вона закохана в іншого. І от зараз розповіла, хто ж він. У новому випуску тридцять три запитання від Люкс ФМ Христина Соловій розповіла, що її новий обранець старший за неї на десять років і він військовослужбовець. На питання, чи готова вона вже до створення родини, то сказала, що планує це зробити протягом наступних кількох років. Аля, ну, в рочків тридцять п'ять, це максимум. До речі, розповіла Христина Соловій, що не спілкується з колишнім Сергієм Жаданом і ще й пояснила, чому вона мала стосунки з чоловіками, які у шлюбі. По-перше, вона не заперечує, що так, були шури-мури з одруженими, і вона не бачить в цьому нічого катастрофічного. Але погоджується на такі стосунки лише за однієї умови, якщо чоловік у шлюбі нещасливий. Отакий підхід. Ну а ще Христина Соловій зізналася, за що хоче попросити пробачення у Святослава Вакарчука. Але, народ, що я вам буду розповідати краще, заходьте і дивіться, якщо вам цікаво, у тридцять три запитання від Люкс ФМ. Співачка Наталія Могилевська зізналась, чи буде залучати своїх донечок до своєї творчості. А я вам нагадаю, що вона удочерила двох сестричок і зараз наповну відчуває себе мамою. В одному інтерв'ю в артистки запитали, чи планує вона залучати дівчаток до своєї творчості. На що Наталія Могилевська сказала, так, її доньки гарно співають, танцюють і вони знають усі її пісні. Але вона хоче максимально захистити їх від зайвої уваги. Справа у тому, що вони тільки-тільки почали приходити до тями, і взагалі вони були дуже травмовані і налякані. Було страшно навіть те, що у тому ж садочку до них підійдуть і скажуть щось по типу «а вона тобі не рідна». І от цього Наталії Могилевській дуже і дуже не хочеться. Тож в садочку та у школі ніхто не знає, хто їхні батьки. І поки артистка не хотіла б того, щоб ну, не було великої уваги до дівчат. Тож і до своєї творчості Наталія Могилевська не буде їх залучати. До речі, співачка зізналася і в тому, як виховує дітей. Каже, що не б'є і не кричить на них, бо ці речі травмують і травмували її свого часу. Водночас артистка читає книжки про виховання і багато говорить з дівчатками, бо це найкращий спосіб донести інформацію. І це стосується не тільки дітей, а й дорослих. Ну, не бійтеся говорити і обговорювати все, а кричати не треба. Голосові зв'язки, вони, знаєте, напружуються, ушкоджуються, потім зникає голос, йдеш до лікаря. Ну, на що воно треба? Краще не кричати, а конвертувати злість у донати.
Екс-чоловік Слави Камінської, відомий хірург Едгар Камінський, засвітився на відпочинку за кордоном, власне, разом зі своїми дітьми. Цим він сам похизувався у соцмережах, правда, де вони були, не уточнив. Англійською мовою він написав, що його відпустка добігла кінця і що діти наповнили його енергією, тож він готовий поринати в роботу. А працює він зараз не в Україні, а в Італії. Виїхав вже під час повномасштабного вторгнення і, як само, невідомо. Подейкували, що коли Едгар Камінський виїжджав з України, то навіть забрав із собою коштовне обладнання. Але екс-подружжя запевняли, що то чутки і вони не відповідають дійсності. Але все ж виїхав, тому виходить, частка правди у тих чутках таки була. Відома українська оперна співачка Олена Гребенюк у свої сорок вісім років вперше виходить заміж. Це, як на мене, дуже приємна новина і заслуговує на вашу увагу. Так от, в проєкті «Наодинці» Олена Гребенюк розповіла, що насправді вона вже тривалий час живе разом з коханим. Познайомилися вони під час повномасштабного вторгнення на Великдень. Його звати Ярослав, він дещо молодший за неї і працює автодорожником. До речі, Олена Гребенюк познайомила коханого з мамою, хоча не хотіла того робити, та все ж знайомство вдалося і в них прекрасні стосунки. Разом з обранцем вона живе вже вісім місяців, однак її донька Єлизавета з ними не живе. Як розповіла співачка, це був вибір доньки. Ліза живе з її мамою, а вона з коханим неподалік. Ярослав вже навіть встиг зробити пропозицію Олені Гребенюк, і вона сказала так. Але вирішили поки що весілля відкласти, бо вважає це не на часі. А ще співачка зізналася, що вона вже одного разу мріяла про весілля, а потім її коханого раптово не стало. Це було десять років тому, коли вона була у стосунках з Каро Дадаяном. Олена Гребенюк розповіла, що разом вони були п'ять років і готувалися до весілля. Їй тоді було приблизно тридцять шість тридцять сім років. Її коханий не скаржився на здоров'я, все ніби було добре, а потім раптом у нього стався серцевий напад. Лікарі намагалися врятувати нареченого, та, на жаль, не вдалося. Зараз вже Олена Гребенюк пережила цю болісну втрату і продовжує жити життя. Тож хай в неї все складеться якнайкраще. На цьому все. Дякую, що додивилися до кінця. Не забудьте поставити лайк під цим відео, мені особисто буде приємно. Ну і напишіть у коментах, як вам випуск. І побачимося за тиждень у наступному Шо По Шоу.